Вітаю, друзі! Вас на своєму каналі Садок Мрії Надії. Сьогодні хочу зняти всю свою розсаду, показати, яка вона в мене, де вона в мене знаходиться. Це так за вікном у нас сьогодні. Дощить, і оце така на вулиці в нас, можна, як то кажуть, каша. Ось. У мене ж, як ви знаєте, чотири кішки і собачка, тому я мушу тільки вирощувати розсаду в одній кімнаті, які ось такі в мене два невеличких віконечка. Тому приходиться трохи зарані висівати, щоб поступово її змінювати, яка виростає. Зараз покажу. Ось друге віконечко. Тут в мене такий розкладний столик, яка вже розсада більша, я віддвигаю і, виходить, сюди ставлю, який більш треба розсаді. Ось. Це в мене <laughs> колись чоловік подарував, по, по, подарував тренажер. Тільки він мене чим хоч служить. І вішалкою. Тут речі буває вішаю. А тепер міні-тепличка тут стоїть. Так, зараз я вам покажу. Це моя цибулька тут. Exhibition. Бачите, вже почала прокльовуватися. Я зняла плівочку. Ось так. А тут гарно виходить в мене така велика касета. І тут перці в мене. Отак, бачите, воно стоїть. Перчик поки що, пророщеним насінням поки що один тільки. Ну, з перчиком я геть. Ну, воно стоїть, бачите, біля батарейки, все запотівше. Ну, оця ідея, жалко, що в мене оцих ящичків я всі вже перевела низ. Вирізала. Ну, на міні-теплички теж хорошо, але мог би чоловік збити з яких-то досточок. А так, ось, подвину я. Так, моя лобелійка, боже, вона росте. Ну так уже ж не швидко. Геть, не швидко. Зовсім малесенька. Я вже й забула, що вона так росте.
Повільно. Так, це мій експеримент. Не знаю, чи вийде. Плато... Платікодон. Ось такий. Е, якщо він зійде, я зроблю відео і покажу і розкажу. Не знаю. Один рік мене я змогла виростити. І в мене вже є вони в садку. На другий рік не було в мене. Не, не змогла. То, тому я не хочу наперед сіяти, показувати це там потім розкажу. От. Це лобулярія. Я бачу, її поки і пікірувати не треба. Тут їй достатньо землі і місця. Теж наростає так повільненько. Ось. Тут мої пару перчиків і баклажанчики. От. Перейдемо от на друге віконечко. Ось. Ну, тут це ж баклажани, я вам ось недавно знімала це відео. Так вони гарненько собі, бачите, розвиваються. Так, дзвіночок. Тоже повільно він наростає. Те, що дзвіночок уже трошки його більше. Той, що синенький дзвіночок, той махровий, а той блакитний. Зараз ще один тут у мене. Ось теж трошки він уже появляється. Гарненько так. Може, я скажу вам, оце як будете купляти таке чи каву, чи якісь коктейлі, не викидайте ці стаканчики, як удобно. От, а потім ще отако я купляю, ну, такий сир м'який, коли ось такі. І щоб чорною ножкою не хворіли, я, там же дирочки, стаканчики, я сюди наливаю водичку. І, по-перше, що воно підтягує водичку, розвиваються корінчики, по-друге, не так тоді буде чорна ніжка. Так, гвоздика. Вже величенька, гарненька. Уже, я думаю, що її треба буде Як це правильно по-українськи? Пікувати чи пікі, ну, пікірувати. От. І така каркадерія. Помалесенько і появляються новенькі, ось маленькі росточки. Але потихеньку розсада росте і розвивається. Замочила я ще насіння армерії. Ось, якщо получиться, теж тоді вже буду знімати відео. А поки треба буде ось мені з цією гвоздичкою зайнятися. Замочила я ще, знайшла такий в себе гострий перець корал називається. Він роститься, це такий невеличкий перчик гострий. Такий маленький, як п'ятдесят копійок, чи от гривня ота жовта. І він роститься в, в підвазонниках. Можна відкритий ґрунт. І він росте доволі довго. Ось, я потім, якщо е, теж я його замочила, якщо проросте, то надо, можна підсипати земельки. Надо поливати не дуже сильно, бо може заболіти чорною ніжкою. Ще планую ще багато квітів сіяти на тій неділі. Ось. Тому буду знімати. Там я хотіла гіпсофілу, там теж такі свої нюанси багато. Вона дуже хворіє, але я її дуже хочу. Цією чорною ніжкою випадає дуже розсада, але я її дуже хочу. Можна так трошки рихлити, взяти зубочисточку. Ось так. Ось така розсада, будемо чекати. Ой, цибулька так гарнесенько. Але ще ж, звісно, не вся. Ну, волого не буду чіпати. Так, все, це моя така розсада на сьогодні. Всім дякую за увагу і гарного всім дня, гарних посадок, гарних нам на цей рік врожаїв і мирного неба над головою.